Я тому ставлю три питання на голосування. Хто за те, щоб визнати Українську Народну Раду в Києві? Хто за те, щоб утворити виконавчий комітет на Тернопільщині? Та хто за створення української самооборони в Тернополі і Тернопільській області? Хто за? Прошу підняти руки. Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Дякую одноголосно. Вітаю вас.
Питання навіть не в тому, що діючий голова обласної адміністрації отримав конституційну норму 2/3. Він же пішов. От мені цікаво, хто зараз в Тернопіль наважиться прийти від цього Януковича сюди керувати, його представляти. От я хочу бачити на цього камікадзе, який сюди просто може прийти, ви розумієте? Про це вже треба зараз говорити, тому що все, повороття назад не може бути.
Що стосується Тернопільської міської ради, завтра відбудеться сесія міської ради. Я думаю, що так як і колеги з обласної ради, Тернопільська міська рада одноголосно визнає підлеглість Українській Народній Раді, і так само, як і колеги з обласної ради, прийме всі рішення на організацію життя міста та Тернопільського краю вже по новим народним правилам.
11 областей, 11 обласних адміністрацій вже діють наші виконкоми. Сьогодні зранку 4 тисячі громадян Дніпропетровщини зараз беруть адміністрацію в Дніпропетровську. Декілька днів, я переконаний, повністю вся Україна буде підпорядкована українському народу.
Пан Володимир сьогоднішній Майдан починав зі слів, що наша велика перемога вже не за горами. Але вона складається ось таких малесеньких перемог, які відбулися вчора в стінах Тернопільської обласної ради. І я вам хочу сказати, сьогодні мені надзвичайно за тих 12 років, що я є депутат обласної ради, гордо вийти і сказати, що я є депутат, який виконав ті всі накази, які видавали на Майдані.
Сьогодні минає 25 років з дня заснування Тернопільської філії Української гельсінської спілки. Під час віча згадали і про цю величну подію.
Як перший раз в Тернополі появились наші синьо-жовті прапори. Бо то зараз ми такі настільки десь маємо сміливість і говоримо про то, і не зважаємо на те. А тоді вийти з цими прапорами, це дійсно треба було мати мужність. І Гельсінська спілка повела тоді багатотисячний похід на цвинтар для вшанування жертв політичних репресій.
Депутати дякували людям за підтримку, а люди аплодували виступаючим.